Тетяна м'ялася біля входу в кафе. Вона точно знала, що в цей час дружина Віктора завжди тут п'є каву. Потрібно було багато часу, щоб дізнатися про це. Нарешті дівчина рішуче штовхнула двері. Ольга Іванівна? Жінка повільно підняла погляд від чашки кави, яку гіпнотизувала. Слухаю вас, спокійно відповіла вона. Мене звуть Тетяна, і я коханка вашого чоловіка, з якимось переможним викликом сказала дівчина. Ольга відпила маленький ковток кави і сказала. І що? Таня здивувалася. В сенсі, я ж кажу, що ваш чоловік зраджує зі мною. Я ще раз повторюю, і що? Ви стара, а я молода та гарна. Ну, з останнім можна посперечатися, відповіла Ольга, задумливо розглядаючи трохи вульгарне вбрання дівчини. Але і що? Таня завмерла, вона не так уявляла цю розмову. Потім, не питаючи, вона таки сіла за столик. Вона прийшла сюди з певною метою і досягне її. А те, що він з вами розлучиться. Просто ви його поки не відпускаєте. Ви вже жінка у віці, а кохає він мене. Ольга знову зробила ковток кави. Дорога Таню, таких, як ти, він має ще дві штуки. Ти вже не ображайся, що я вас штуками вважаю. Просто за все наше спільне життя вас було так багато, що запам'ятовувати не варто. Ви брешете, верещала вона. А ти запитай у нього, знизила плечима жінка. Він зі мною ніколи не розлучиться. Наші життя та справи сплетені так щільно, що розірвати вже не вийде. Ольга відставила кружку і повільно підвелася. До речі, все майно давно оформлене на наших дітей. Що в нього, що в мене є лише грошові забезпечення. І якщо ти надумаєш спробувати щось досягти дитиною, хоча, сумніваюся, він дуже уважний у цьому питанні, то ми її просто у тебе заберемо. Тетяна втиснула голову в плечі, і весь її план звалився за ці пару хвилин. Адже дитина була останнім аргументом, тільки треба було б завагітніти. Ольга Іванівна? Раптом пролунало збоку. Вони разом повернулися до дівчини, що наблизилася. Слухаю, зітхнула вона.
Я, я люблю вашого чоловіка, випалила дівчина. О, ще одна. Ольга посміхнулась і обернулась до Тетяни. Ось ваша подруга по нещастю. Можете побалакати, якщо мені не вірите. Ольга Іванівна повільно вийшла з кафе, залишаючи двох дівчат ділити шкуру ніколи навіть не спійманого ведмедя.